Розділ дев'ятнадцятий. Прийшла. По доктора Крейвена послали вранці, одразу ж після того, як із Коліном трапилась істерика. По нього посилали завжди, коли таке траплялось, і, приїхавши, він завжди бачив блідого істеричного хлопчика, який трусився в ліжку, готовий будь-якої миті знову впасти в істерику. Доктор Крейвен боявся цих візитів і дуже їх не любив. Цього разу він був далеко від Місселтвейт Менор, тому приїхав аж опівдні. «Як він?» – дратівливо спитав доктор у місіс Медлок. «У нього колись судини лопнуть. Хлопчик розпещений до краю і доведе себе до божевілля». «Сер, – сказала місіс Медлок, – ви не повірите своїм очам. Це незугарне дівчисько, таке ж розпещене, як і він сам, либонь, зачарувало його. Як вона це зробила, невідомо. Воно таке, що на неї й дивитись не варт. Ви й слова від неї ніколи не почуєте. Але зробила те, чого ніхто з нас не насмілювався. Цієї ночі вона накинулась на нього, мов кішка, і тупала ногою, і наказувала припинити, і налякала його так, що він таки перестав кричати. І зараз сходіть і самі подивіться, сер, це зовсім інша дитина. Сцена, яку доктор Крейвен побачив, переступивши поріг кімнати свого пацієнта, його справді вразила. Місіс Медлок відчинила двері, і почувся веселий сміх і балачка. Колін спокійно сидів на канапі, розглядав малюнок, що був у книжці про садівництво, і жваво розмовляв із негарною дівчинкою, яку зараз важко було б назвати негарною, бо її обличчя все аж світилось від радості. «Цих довгих блакитних квітів у нас повно, – сказав Колін. Тут написано «Дельфініум». Дікон каже, на них сокирки. Вони такі великі і пишні, – вигукнула панянка Мері. В саду їх багато. Враз вони помітили доктора Крейвена і замовкли. Мері принишкла, Колін насупився.
Я чув, тобі було зле цієї ночі, мій хлопчику, нервово промовив доктор. Він був досить нервовою людиною. Мені ліпше, значно ліпше, Колін відповів, як раджа. За день чи два, якщо погода дозволить, я збираюсь виїхати у візку на двір. Мені потрібне свіже повітря. Доктор Крейвен сів поруч, помацав пульс і глянув на нього з подивом. Має бути дуже гарна погода, сказав він, і ти маєш бути дуже обережним, щоб не перевтомитися. Я не втомлюся від свіжого повітря, відповів юний Раджа. Позаяк цей юний джентльмен раніше репетував на весь будинок, що від свіжого повітря він застудиться і помре, то не було нічого дивного в тому, що доктор Крейвен виглядав ошелешено. Я гадав, що ти не любиш свіжого повітря, пробурмотів він. Не люблю, коли я сам, відповів Раджа, але зі мною буде моя кузина. І, звісна річ, доглядальниця, припустив доктор. Ні, доглядальниця мені не потрібна. Колін промовив це так велично, що у Мері в пам'яті одразу виник юний індійський принц із горами діамантів, смарагдів і перлів навколо, і величезним рубіном на темній худій руці, якою він махав і командував своїм слугам, щоб вони наближались до нього із селямами та слухали його накази. Моя кузина подбає про мене, мені ліпше, коли вона поруч. Вона допомогла мені цієї ночі. А один дуже сильний хлопець повезе мене у візку. Доктор Крейвен стривожився. Якщо цей нестерпний хлопчисько видужає, то він утратить всі шанси отримати Міселтвейт. Втім, доктор не був злочинцем, а лише слабкою людиною і не мав наміру наражати Коліна на небезпеку. Це має бути сильний і надійний хлопець, сказав він, трохи оговтавшись, і мені треба дещо про нього знати. Хто він, як його ім'я? Це Дікон, зненацька втрутилась Мері. Вона подумала, що, либонь, кожен, хто хоч раз бував на пустищі, має знати Дікона. І справді, обличчя доктора вмить розпливлося в радісній усмішці.
А, Дікон, промовив він. Ну, якщо Дікон, то все гаразд. Він міцний, як йоркширський поні, цей Дікон. І він надійний, додала Мері. А я, він фест надійний, такого в усьому Йоркширі не знайдеш. Вона розмовляла з Коліном йоркширською говіркою і зовсім забулася. Доктор засміявся. Це Дікон тебе навчив? Я вчу йоркширську замість французької, холодно відповіла Мері. Це як різні говірки в Індії. Дуже розумні люди вивчають їх. Мені ця мова до вподоби, і Колінові теж. Ну-ну, сказав доктор Крейвен, якщо це вас розважає, то, певно, це не зашкодить. Коліне, ти пив уночі снодійне? Ні, відповів Колін. Я не пив його спочатку, а потім Мері приколисала мене розповідями про зелений серпанок у саду. Це втішно, промовив доктор Крейвен, спантеличений ще більше, і скоса глянув на панянку Мері, яка сиділа на стільці і дивилася вниз на килим. Тобі значно ліпше, але ти маєш пам'ятати. Я не хочу пам'ятати, відрубав Раджа, зненацька виринувши знову. Коли я лежу і пам'ятаю, у мене все болить. І я думаю про такі речі, від яких мені хочеться кричати, бо я їх ненавиджу. Мені треба такого лікаря, який навпаки змусив би забути, що я хворий, замість того, щоб постійно про це нагадувати. Він махнув худою рукою, наче на ній справді були королівські каблучки з рубінами. Коли моя кузина поруч, я забуваю про хворобу. Ось чому мені ліпше. Доктор Крейвен ще ніколи так швидко не завершував свого огляду. Зазвичай йому доводилось залишатись на досить тривалий час. Цього разу він не давав жодних ліків, не залишав жодних указівок чи рекомендацій і, відповідно, не побачив жодних прикрих сцен. Доктор замислено спустився сходами вниз і, розмовляючи з місіс Медлок у бібліотеці, ошелешено дивився на неї. «Сер», – наважилася запитати економка, – хіба це можливо?
Безперечно, це зовсім інший стан справ, зітхнув доктор. І немає сумніву, що цей стан значно ліпший за попередній. То Сьюзен Совербі мала рацію, сказала місіс Медлок. Я зупинялась у неї вчора, коли їхала до Твейта, і ми трохи погомоніли. Вона сказала мені: що ж, Саро Енн, може, ця дівчинка й баламутна, і не надто гарна, але ж вона дитина, а дітям тра бути серед дітей. Ми разом ходили до школи, Сьюзен Совербі і я. Вона найліпша доглядальниця, промовив доктор Крейвен. Коли береться до справи, я впевнений, що з пацієнтом буде все гаразд. Місіс Медлок усміхнулась. Сьюзен Совербі вона поважала. У неї на все свій погляд, заторохтіла економка. Я цілий ранок міркувала про те, що вона розповіла мені вчора. А розповіла вона ось що. Одного разу, коли діти щось не поділили й посварилися, я мала з ними розмову. У школі, сказала я їм, вчителька географії навчала нас, що земля схожа на помаранчу. І ще тоді, в десять років, я зрозуміла, що вся помаранча нікому не може належати. Кожен має якусь свою частку. Одну дольку, наприклад, а то й менше. Але хай ніхто, ніхто собі не думає, що може взяти цілу помаранчу, бо рано чи пізно збагне свою помилку і стане це для нього чи для неї вельми тяжким уроком. Діти вчаться одне в одного дуже важливої речі, так завершила вона вчора свою розповідь. Не можна забирати собі всю помаранчу. Як ти так робитимеш, то дістанеш хіба гіркущі кісточки, якщо взагалі щось дістанеш. Мудра жінка, сказав доктор Крейвен, вдягаючи плащ. А я, вона дещо знає, додала місіс Медлок, дуже і дуже втішена. Я їй іноді кажу: Сьюзен, якби ти не була селянкою і не розмовляла такою жахливою балачкою, я би подумала, що ти філософ.
Цієї ночі Колін спав, як після маку, і, розплющивши очі вранці, деякий час лежав і усміхався. Усміхався просто так, від радості. Це було приємне пробудження. Він перевернувся на спину і з насолодою потягнувся. Йому здавалося, ніби мотузки, що міцно стягували йому груди і не давали дихати, раптом послабилися і впали. Доктор Крейвен сказав би, що в нього відпочили нерви, і він набрався сил. Замість того, щоб лежати, втупившись у стіну, і проклинати саму хвилину, коли прокинувся, хлопчик тепер думав про їхні з Мері плани, про малюнки з книжок і про Дікона та його звірів. Так гарно було про це думати. Не минуло й десяти хвилин, як коридором почулися квапливі кроки, і в дверях з'явилася Мері. Вона вмить підбігла до його ліжка, несучи подих свіжого весняного повітря, сповненого п'янкими ароматами ранку. «Ти була в саду! Ти була в саду! Я чую запах свіжого листя!» – вигукнув Колін. Мері бігла, волосся в неї розтріпалось і заплуталось, щічки червоніли, і вона вся аж сяяла. «Там так гарно!» – вона швидко дихала від пруткого бігу. «Ти навіть уявити собі не можеш!» Прийшла! Вона прийшла! Я гадала, що це сталося ще кілька днів тому, але тоді вона тільки надходила, а тепер прийшла, весна прийшла! Дікон так сказав. Прийшла? Перепитав Колін. І хоча він нічого не знав про весну, його серце забилося швидше. Він сів у ліжку. «Відчини вікно!» – вигукнув він, сміючись від радості від самої цієї думки. «Ми почуємо золоті сурми!» Він крикнув це жартома, але Мері вмить кинулась до вікна і відчинила його навстіж. Свіже, чисте повітря увірвалось до кімнати, сповнило її весняними пахощами і веселим пташиним граєм. «Свіже повітря!» – вигукнула вона. «Ляж на спину і глибоко вдихай. Так робить Дікон на пустищі. Він каже, що чує його в своїх жилах, це робить його сильнішим, і йому тоді здається, що він житиме вічно. Ти дихай, дихай!»
Вона лиш повторила те, що сказав Дікон, але та ж сама думка сяйнула й Коліну. Вічно? Он як? Перепитав він, а тоді ліг на спину і вдихав повітря глибоко, глибоко, знову і знову, аж відчув, як щось нове і прекрасне відбувається з ним. Мері стояла біля ліжка. Усе росте, швидко заговорила вона, і квіти розпускаються, і листя, і зелений серпанок огортає геть усе навколо. Птахи поспішають вити гнізда, бояться запізнитися, деякі просто б'ються за місце в таємному саду. І трояндові кущі живі-живісінькі, і первоцвіти на доріжках, і те насіння, яке ми посадили з Діконом, вже сходить. Дікон узяв із собою лисеня і крука, і двох білок, і маленьке ягнятко. Вона зупинилась і вдихнула повітря. Ягнятко Дікон знайшов три дні тому. Воно лежало біля мертвої мами між кущами дроку на пустищі. Це вже не вперше він знаходив ягнятко без матері, тому знав, що робити. Закутав його в свою куртку і приніс додому, а там поклав біля пічки і напував теплим молоком. Це було маленьке створіннячко з лагідним дитячим писком і надто довгими ногами. Дікон приніс його на руках, а пляшечка з молоком лежала в кишені разом із білкою. І Мері, сидячи під деревом, відчуваючи м'яке тепле тільце у себе на колінах, була переповнена такою радістю, що не могла говорити. Ягнятко, живе ягнятко лежало в неї на колінах, немов дитина. Вона розповідала все це з величезним захватом, а Колін слухав і глибоко вдихав повітря. Аж раптом у кімнату зайшла доглядальниця. Відчинене вікно неабияк її здивувало. Багато теплих днів вона просиділа в душній кімнаті, бо її пацієнт був упевнений, що відчинене вікно – це застуда. Ви певні, що вам не холодно, містере Крейвен? Так, була відповідь, я дихаю свіжим повітрям. Це зміцнює мій організм. Я буду снідати на канапі, і кузина Мері поснідає зі мною. Доглядальниця приховала усмішку і пішла замовляти два сніданки.
Зала для слуг подобалась їй значно більше, ніж кімната істеричного хлопчика. До того ж тепер усі слуги хотіли знати свіжі новини про те, що відбувається на горі. Багато було жартів про цього вередливого відлюдька, який, як сказала куховарка, знайшов собі хазяйку таку ж, як і він сам. Слуги добряче втомились від Колінових вибриків, і м'ясник, батько великої родини, не раз казав, що хвороба – це чудовий привід поклеїти дурня. Колін сидів на канапі, сніданок для двох уже подали, і тоді він дав розпорядження доглядальниці цілком у дусі Раджі. Один хлопчик, одне лисеня, крук, дві білки і маленьке ягнятко прийдуть до мене сьогодні, урочисто проголосив він. Я хочу, щоб вони піднялися до мене одразу, як тільки з'являться. Я не дозволяю гратися з тваринами в залі для слуг і там їх затримувати. Вони потрібні мені тут. Доглядальниця приховала сміх за раптовим кашлем. «Та так, сер», – відповіла вона, – «я скажу вам, що робити». Колін провадив далі, велично змахнувши рукою. «Повідомте Марті, щоб вона привела їх сюди. Цей хлопчик Мартин брат. Його звати Дікон, і він приборкувач звірів. Сподіваюсь, звірі не кусаються, мастере Колін, поцікавилась доглядальниця. Я сказав, що він приборкувач. Раджа був суворий і незворушний. У приборкувачів звірі не кусаються. В Індії, наприклад, є приборкувачі змій, втрутилась Мері, так вони голову живої змії кладуть собі до рота. Жах який, здригнулась доглядальниця. Вони снідали при відчиненому вікні. Колін їв з апетитом, і Мері з цікавістю спостерігала за ним. Ти скоро погладшаєш, як і я, зауважила вона. Я відмовлялась від сніданків в Індії, а тепер снідаю з великим задоволенням. Я поснідав залюбки, сказав Колін. Мабуть, це свіже повітря. Як гадаєш, скоро прийде Дікон?
І Дікон не забарився. Не минуло й десяти хвилин, як Мері підняла руку. «Слухай», – сказала вона, – «чуєш каркання?» Колін прислухався. Десь у будинку пролунало несподіване «кра, кра». «Так», – відповів він. «Це сажотрус», – сказала Мері. «Прислухайся ще. Чуєш бекання, таке слабеньке». «О, так!» – вигукнув Колін збуджено. «Це ягнятко», – сказала Мері. «Вони йдуть». Дікон носив грубі й важкі черевики, і хоч намагався ступати тихо, звуки його кроків відлунювали по всьому будинку. Мері й Колін слухали, як вони наближалися. Ось Дікон проминув двері, прикриті гобеленом. Ось він ступив на м'який килим того коридору, де жив Колін. «З вашого дозволу, сер», – оголосила Марта, відчиняючи двері, – «з вашого дозволу, сер, Дікон і його звірі». Увійшов Дікон, усмішка до вух. Ягнятко він тримав на руках, руде лисеня бігло поруч, горішок сидів на лівому плечі, сажотрус на правому, а голова і кіхтики лушпайки визирали з кишені куртки. Колін сів повільно і дивився, дивився, так само, як він дивився, коли вперше побачив Мері. Але тепер це був погляд здивування і радості. Попри все, що він чув про Дікона і його звірів, він лиш тепер зрозумів, який це хлопчик, і що його лисеня, і крук, і дві білки, і ягнятко так із ним здружилися, що разом вони, як одне ціле. Колін ніколи не розмовляв із хлопчиками. Від радості і здивування він нічого не міг сказати. Одначе Дікон почувався цілком невимушено. Його не здивувала мовчанка Коліна, бо Крук спочатку так само нічого не казав, а тільки дивився на нього, коли вони вперше зустрілись. Живі істоти завжди так чинять, їм треба трошки звикнути. Дікон підійшов до канапи та обережно поклав маленьке ягнятко хлопчикові на коліна.
Маленьке створіння одразу стало тикатися носом в оксамитовий халат Коліна, буцатися головою в нетерпінні, так ніби щось шукало. Звісно, Колінові довелося заговорити. «Що воно робить?» – вигукнув він. «Що воно хоче?» «Воно хоче мами», – Дікон розплився в усмішці. «Я приніс його трохи голодним, бо знав, що тобі буде цікаво подивитись, як його годують». Він став навколішки і дістав пляшечку з молоком. «Ну, давай, мале», – сказав він, обережно повертаючи білу кудлату голівку. «Ось де вона, ось що тобі тра, ось». Він уставив гумовий кінчик пляшечки у крихітний писочок ягнятка, і воно почало жадібно смоктати молоко. Тут уже будь-які слова були зайві. Та щойно ягнятко заснуло, одразу посипалося запитання, і Дікон на кожне з них відповів. Як знайшов ягнятко три дні тому на світанку. Був на пустищі і слухав жайворонка, дивився, як він ширяв у небі і здіймався все вище і вище, поки не став крихітною цяткою у блакитній високості. Він уже майже зник, а я все чув і чув його пісню, і мені було дивно, як це її можна почути, якщо пташка так далеко. Аж раптом якісь інші звуки долинули із кущів дроку зоддалік. Це було слабеньке бекання, і я зрозумів, що це мале голодне ягнятко, і якщо воно голодне, то, мабуть, десь загубило маму, тож вирушив на його пошуки. Еге, мені довелося пошукати. Я прочесав дрокові кущі вздовж і впоперек, але ніяк не міг знайти. Та зрештою загледів щось біле на камінні і вибрався туди, і знайшов там все маленя ледь живим. Воно трусилось від холоду і було дуже голодне. Поки Дікон розповідав, сажотрус поважно вилітав і залітав у відчинене вікно, і час від часу каркав, а горішок і лушпайка робили вилазки на велике дерево, що росло за вікном, і бігали вгору і вниз по стовбуру. Капітан згорнувся клубочком поруч Дікона, який сидів на килимку біля каміна.
Вони розглядали малюнки в книжці про садівництво, і Дікон знав усі квіти за їхніми місцевими назвами і розповів, які з них ростуть у таємному саду. Тут їх названо так, сказав він, вказуючи на квіти, під якими було написано «Акілегія». А в нас їх зовуть орликами, а се ротики. І ті, і ті ростуть дикими на живоплотах, але в саду вони більші й гарніші. Є кілька клумб з орликами в таємному саду. Коли вони квітнуть, то такі, на вигляд, наче над ними пурхають хмарки білих і блакитних метеликів. Я скоро їх побачу, вигукнув Колін. Я скоро їх побачу. А я, певно, що так, сказала Мері серйозно. Не гайнуймо часу.